Олексій Гончаренко, народний депутат, з нами. Олексію, вітаю, рада бачити. Да, навіть рада бачити.
Дякую навзаєм.
Так, у вас там було дуже гаряче і навіть не дуже зрозуміло. То ви працюєте, я маю на увазі не ви особисто, Верховна Рада, комітет, то не працює, то там блокують. Ви збираєте документ, відправили на доопрацювання, сказав Арахамія сьогодні. Вчора сказав, спростував ваші ж слова, що документ буде направлено на доопрацювання. Чи то, я не знаю, думають, що ми рибки гупі, чи що?
Да, хто виявився правий? Я ж вчора ввечері ще про це казав, що так воно все і буде.
Так, збираєте підписи проти за відставку, да, Стефанчука ж. І що, ну, взагалі, да, давайте за розкладом. Що сьогодні напрацювали, що буде далі?
Так, хороше питання. Що сьогодні напрацювали? Чесно кажучи, похвалитись Верховній Раді, значить, це були два перші дні роботи Верховної Ради в новому році. Вчора засідання тривало 2,5 години. Сьогодні, якщо викреслити повітряну тривогу, бо засідання розпочалося, була повітряна тривога, і воно зупинилося, потім продовжилося. Сумарно, якщо викреслити повітряну тривогу, десь менше години тривало воно. Таким чином, сумарно, поки 3,5 години роботи Верховної Ради в цьому році. Що вирішено? Призначена родичка жінки, на яку записана фірма, на яку записана вілла родини Зеленських в Італії, от її рідна сестра призначена головою Рахункової палати, яка має контролювати кошти. І ця людина має бути незалежною, не ангажованою ні з ким. Ну, тут ви все бачите самі. Там, призначена на місце Дубінського, це, нагадаю, «Слуга народу», ну, вже колишній, і зараз в СІЗО. СБУ говорить, що це російський агент, прізвисько Буратіно. Значить, ну, взагалі, це взагалі-то був «Слуга народу». Дубінський, значить, він в СІЗО, місце заступника голови фінансового комітету парламенту звільнилося, і туди призначили, напевно, знаєте, як по принципу корпоративному, Дубінський був журналістом 1+1 до обрання, туди обирали іншу журналістку 1+1, Ольгу Василевську-Смаглюк, теж депутатку від «Слуги народу», звичайно. А що ж зробила Верховна Рада для військових? Зіро. Нічого. Вся ця епопея з мобілізаційним законопроектом завершилася якимось, вибачте, як на мене, ганьбою, якимось цирком з конями і Стефанчуком, коли це врешті-решт все відкликано. І тепер давайте, от мобілізаційний закон. Ну, суперважливе питання, по зрозумілих причин для України, яка в війні. В той же час суперважливе питання для кожної людини в Україні, тому що це визначає, хто йде воювати, хто йде служити, на яких умовах. Це питання життя і смерті для тисяч, сотень тисяч людей. Суперважливе, тому що ті сотні тисяч, які сьогодні служать, потребують заміни.
І вони мають право, вони не можуть служити безкінечно, як це сьогодні фактично прописано. І вони мають отримати термін служби і бути заміненими. Але ким? Як? І коли нам уряд говорить, давайте це зробимо інвалідами, а що це називається боєздатне військо, це виникає велике багато питань. Нагадаю історію цього законопроекту. Внесений був в різдвяну ніч, саме так, в різдвяну ніч, от просто вночі його вносив уряд, без жодного представлення. До сих пір ні прем'єр-міністр, ніхто, не було жодної презентації цього законопроекту, нічого такого не було. Далі 2 тижні воно колотило всю країну, бо там такі прям драконівські були речі, там заборонити, там до тих, я абсолютно не захищаю ухилянтів і не збираюся це робити. Але коли в законопроекті пропонується дати право ТЦК на підставі електронних листів, електронних повісток так званих, і не відповіді на них, заборонити людині керувати автівкою, розпоряджатись майном, банківськими рахунками, отримувати соціальну допомогу, фактично зупинити все життя людини. Ми уявляємо, на які зловживання, чим це завершиться. Нас одеський воєнком Борисов без таких повноважень наколядував собі на віллу в Марбеллі. Що буде, якщо дати отакі повноваження, ну якісь, просто нереальні? Так не може такі повноваження нікому давати в правовій державі настільки жорсткі. І по відношенню до людей, які ще ніякі не ухилянти, їх суд ніким не визнав. Ну, може, вони не отримали цю електронну повістку. У нас взагалі-то не кожна людина в країні зі смартфоном. Ну, да, цифровізація там велика, але все-таки на 100% далеко. І так далі. Ну, тобто цей законопроект колотив суспільство 2 тижні. Врешті-решт, як ви сказали, відкликаємо, не відкликаємо, розглядаємо, не розглядаємо, і врешті-решт останню мить відкликали. Ну, це все дуже погано. Так не має бути. Це дуже важливі речі, які мають бути абсолютно інакше. Сподіваюся, що з цього будуть зроблені якісь висновки. І все-таки Верховна Рада розгляне питання ключові. Демобілізація військових, їхньої заміни, реального посилення війська, а не посилення війська інвалідами. Тому ці норми щодо того, щоб давайте брати людей з інвалідністю, треба прибирати. Повернення до конституційних прав людей і обмеження можливостей зловживань для ТЦК. Недарма антикорупційний комітет Ради визнав це рішення, що цей законопроект корупціоногенний, тобто він містить корупційні ризики. Нащо ж нам таке створювати? Тому що мало корупції, яка є в державі, Господи, прости. Тобто зараз це все має бути враховано, має бути поданий адекватний законопроект, який вирішує, до речі, питання ротації обов'язково має бути вирішено. Я ці всі законопроекти подавав рік тому, півроку тому, я постійно ці теми підіймаю. Питання строковиків – це взагалі якась вже тема, може вона не кожного в Україні стосується, а стосується декількох десятків тисяч родин, але для них воно суперболюче. Це молоді хлопці, які вже служать четвертий рік, без жодного розуміння, коли, як взагалі їх куди відпустять. В общем, це дуже важлива тема, її треба робити по-людськи, прокомунікувати, пояснити.
Ну і тут ще дуже важливий момент. Знаєте, що мене дуже засмутило в цій всій історії? Оцей мобілізаційний законопроект перетворився на таку гарячу картоплину, яку, знаєте, як з рук в руки перекидають. Президент перекинув на уряд, це його вніс уряд. А при чому тут уряд? У нас Верховний головнокомандувач хто? Шмигаль? Ні. Верховний головнокомандувач президент Володимир Зеленський. При чому тут уряд? При чому тут Шмигаль? Причому там на військових, на парламент, на кого завгодно. І так не має бути. Пам'ятаєте, коли його внесли, був навіть момент такий, що «Слуги народу», я думаю, ви, як люди телебачення, журналісти, з тим теж стикнулися. «Слуги народу» відмовлялись навіть його коментувати. Їм була команда не коментувати це, типу. Як так можна? Я от побачив цей законопроект, і перше, що я зробив, зробив альтернативний. Тому що, знаєш, не просто критикуєш, так пропонуєш щось. Я це і зробив, запропонував речі, які
Та вони, Олексій, вони і розглядати комітет не бажають. Ну, я розумію, чому. Тому що це чутлива тема, ну, правильно, це стосується напряму здоров'я і життя навіть. Не просто здоров'я, а життя потенційних тих, кого можуть мобілізувати. Ну, звісно, їм не хочеться бути причетними до такої теми. Це ж не роздавати там виплати, пенсії, підвищувати субсидії, надавати, виходити, казати, дивіться, я красивий, я проголосував за таке, вам грошенят підкинуть. Це тема, ну, смертельна.
смертельна, але це тема, ну, якою ми не можемо уникнути. І тому це, знаєте, вони говорять про ухилянтів, так, але вибачте, але ж вони самі себе ведуть як ухилянти. Ухилянти від відповідальності. Ну, не можна ухилитися від цієї відповідальності.
Це
Це відповідальність, це болючі рішення, це складно. Тому і знайдіть справедливі речі, пропишіть їх по-людськи, проведіть комунікацію з суспільством, поясніть все це і зробіть необхідні кроки. А в нас, ну, на жаль, все рушить абсолютно іншим чином, і це, ну, це дуже, це дуже погано. Сподіваюся, що будуть зроблені висновки, бо так не можна далі продовжувати.
Умєров сказав, нову редакцію закону вже напрацювали, все врахували. Коли, можливо, в принципі, його розгляд?
Чесно кажучи, я посміхаюсь, тому що я почув цю заяву, вона мене трішки напружила. Тобто тут ще декілька годин тому нам казали, грубо кажучи, що ніхто нічого не буде відкликати, потім його відкликали, пройшло пару годин, нам говорять, вже все готове. Ну, знаєте, це якось, ну трішки, я кажу, ну хотілося б вірити, що це така неймовірна швидкість, але щоб це не було просто, знаєте, що ну тепер перевнесуть щось такої ж якості, ми тоді вже будемо з грабель на граблі наступати нові.
Угу.
Ну, я не хочу, дивіться, дай Боже, може дійсно все це, тому що були дискусії, я особисто представляв свій альтернативний законопроект, і цілий ряд норм з мого альтернативного законопроекту були підтримані і озвучені, в тому числі на засіданні Комітету з нацбезпеки, і Міністерство оборони казало, що воно з ними погоджується, і щодо того, що не можна призивати осіб з інвалідністю, і щодо того, що не можна Ну, треба розібратися, хто може продовжити навчання, хто не може продовжити навчання.
Да, дуже багато нюансів там.
Бо дійсно, наприклад, чи треба закрити... Є в мене хвилина одна? Я просто один приклад приведу. Чи треба закрити схему, коли там 40-літні там чоловіки з вищою освітою раптом ідуть в ПТУ для того, щоб отримати, значить, відстрочку? Ну, очевидно, що це схема. Але при цьому так уряд, точно її треба закрити, бо це неправильно. Але уряд це так прописав, що не можна взагалі отримувати наступний рівень освіти, якщо по іншому фаху. Окей, а якщо ти був математиком, а зараз на магістратурі айтішника чи інженера, чого це не можна? Ну, що в чому сенс? Так взагалі є деякі спеціальності, які вже взагалі не існує. Люди 10-15 років тому вчились на інших спеціальностях. Що значить не можна? І таких прикладів є дуже багато. Тобто зробіть правильно, зробіть нормально, побачимо. Якщо це все буде враховано, дай Боже, побачимо, я думаю, скоро цей законопроект.
Угу. Безугла, не можу не запитати, що там за детектив? Пише заяву, голосують, не голосують, захищають, прикривають.
Дивіться, ну я хочу тему Безуглої залишити «Слузі народу», це їхня членкиня, вже, можливо, з цього ранку вже не членкиня, я не знаю, вона нам сказала, що вона виходить з партії фракції. В той же час я хочу звернути вашу увагу, що от ви якщо подивіться, що робить «Слуга народу». «Слуга народу», в них є така когорта, я би сказав, тіньових слуг народу. Тобто, коли «Слуга народу», а таких вже ціла там купа, потрапляє під кримінальне переслідування за хабарі, наприклад, а вони там багато хто по справах НАБУ проходить, потрапляють в СІЗО, їх виключають з фракції, все говорять, все, негідники, все, пішли геть. Далі ці негідники тихенько виходять зі СІЗО, повертаються в Верховну Раду. Якщо ви візьмете їхні голосування, вони де сиділи в Раді, там і сидять, їх нікуди не відсаджують від «Слуги народу». Як вони голосували точно так, як вся фракція «Слуга народу», так і голосують. Але формально вони позафракційні. Ну, тобто зганьбився, там, став токсичним, формально тебе виключаємо, реально все в тебе насправді, ти де був, там і є. Щоб в нас не вийшло, що Мар'яна Безугла, яка набрала певну таку токсичність в українському суспільстві своїми заявами, там, діями, постами, щоб її начебто, якби вони там, да, позбавились її, а реально ніхто нікого не позбавився. І вона піде в цю таку тіньову фракцію «Слуги народу». Побачимо, як воно буде. І це, ну, це важливе питання, насправді, таке, якби, ну, чесності, щирості і так далі. Але навколо історії з Мар'яною Безуглою проявилася інша історія з Русланом Стефанчуком. І ця історія, як на мене, більш важлива. Тому що Мар'яна Безугла – це членкиня фракції «Слуга народу», ну, це більш-менш їхнє внутрішнє питання.
А от Стефанчук, він спікер всієї Верховної Ради. А Руслан Стефанчук відверто і відчайдушно намагався захистити Мар'яну Безуглу від голосування в Верховній Раді щодо позбавлення її посади заступниці. Тобто комітет з нацбезпеки, де більшість «Слуги народу», до речі, і голова «Слуга народу», запропонував позбавити Мар'яну Безуглу посади заступника голови. За регламентом Верховної Ради, який має статус закону України, спікер зобов'язаний, це питання має бути розглянуто на засіданні парламенту. Обов'язково. Як проголосує Рада, так і буде. Рада може залишити її на посаді, а може її з цієї посади прибрати. Але це може вирішити тільки Рада. Стефанчук все робив, що міг, щоб це питання не поставити. Завершилось це конфліктом вчора, після якого він вирішив, що краще взагалі закрити засідання парламенту, ніж поставити питання по Безуглій на його розгляд. І сьогодні знов він його не поставив. І мене це обурює, тому що це говорить, ну це що, кругова порука чи що? Ну і взагалі треба виконувати закон. Це закон України. Він може подобатись, не подобатись. Якщо ми можемо об цей закон витерти ноги, чому об інші ми не можемо витерти ноги? Тоді питання постає, ми правова держава чи ні?
У нас є ще кілька хвилин, я можу не запитати. Почали збір підписів за його відставку. Скільки вже є? О,
Я сиджу з цими підписами. Значить, на цю хвилину є 13 підписів. Під цьому я сьогодні проводив збір цей. Дивіться, очевидно, що без «Слуги народу» я необхідну кількість не назбираю. Там 150 підписів в мене не буде без представників «Слуги народу». Але я вважаю, що треба якось приводити вже до тями цих людей. Бо не можна так організувати роботу парламенту, що він працює кілька годин на місяць. Не можна організувати роботу парламенту, що він закритий для суспільства, немає його трансляції, туди не пускають журналістів.
я розумію. Олексія, тут вперше, вперше в історії українець очолює комітет з питань міграції біженців в ПАРЄ. Ну, це ви, це ж не секрет. Так, ви отримали цю посаду. А цей самий Стефанчук, ми не відходимо від теми, це продовження. За 5 днів чи 4-5 днів має подати в Страсбург список членів української делегації. І тут є інтрига, чи подасть він ваше прізвище, і тут я теж вбачаю, не конфлікт, а як сказати, ну, причину всього того, що відбувається навколо нього, вас і взагалі у Верховній Раді.
Дивіться, це одна з проблем. Тобто він отримав команду з Офісу президента позбутися мене в делегації. Незаконно, бо фракція, до якої я належу, «Європейська солідарність», подала мене. А делегація, в нас є квота, 2 людини. І подали 2 людини. І мене, і депутата Лопушанського. І він зобов'язаний мене включити в делегацію і подати. Це не те, що хоче він чи не хоче. Однак Стефанчук шукає будь-яку підставу, щоб це не зробити. І поки що склад української делегації в ПАРЄ не поданий. Дійсно, тут ще є такий нюанс, що вперше в історії, а це якраз от події останніх днів, це цю посаду маю посісти я. Рішення цього вже прийнято на рівні політичному в ПАРЄ. Залишилось формально це зробити на січневій сесії, яка розпочинається через 12 днів. Але що хоче зробити Стефанчук, не допустити мене. Таким чином Україна взагалі втрачає цю позицію, втрачає місце в бюро ПАРЄ, що вже є проблемою. Але це навіть, знаєте, це, як кажуть, ну, квіточки, а ягідки тут набагато гірші. Тому що якщо пан Стефанчук, як він це зараз робить, подасть в ПАРЄ, в Парламентську асамблею Ради Європи, делегацію України, яка буде сформована не за політичним принципом, а це вимога. Тобто делегація має відповідати волевиявленню українських громадян. Не це делегація України, не делегація Стефанчука чи Єрмака, це делегація України. От як українці проголосували в 2019 році, так от має бути розподілені місця в цій делегації.
Тобто ризик політичного скандалу, давайте я так прямо назву, це може бути?
Все.
Ні?
Ні, це не скандалу, набагато все гірше. І така делегація України з високою ймовірністю буде взагалі позбавлена можливості працювати в ПАРЄ. Тобто Україну просто посувають з роботи в Парламентській асамблеї Ради Європи. Останній раз таке було з делегацією Російської Федерації. Можете собі уявити наслідки цього? Це просто катастрофа. І все тільки тому, що, знаєте, я таку лічну неприязнь испытываю, що аж кушать не можу. Оце, ну, так не може бути. І це ну, дуже погана історія. Не про Гончаренка взагалі мова тут зараз іде. А мова йде про принципи і про захист України.
Ну, я так... Ну і ставлення світової спільноти, тому що там дуже, так, знаєте, уважно ставляться до всіх демократичних принципів, ну і законів.
Конечно. Ні, ну очевидно, ну якщо ми сьогодні, ми з вами виживаємо і сьогодні за рахунок зовнішньої підтримки демократичних країн.
Їх треба дотримуватися.
Демократичні країни світу будуть підтримувати от тільки демократію. Якщо тільки питання постане, а чи демократія Україна, ну це питання, яке буде мати катастрофічні наслідки. Тому цього не можна допустити, і тому ті, хто грається в ці ігри, мають схаменутися зараз до того, як це не призвело до суттєвих, дуже серйозних наслідків.